Благословенного, пригарного дня суботи. Надіюся, спокійного. Хоча б надіюся. Сьогодні вчимося від старших. І, власне, що вчора, що сьогодні було, був, був такий період, коли світило сонечко. А в горах осінню, коли світить сонце, то це щось неймовірне. Коли після якогось періоду довгого, як є дощі, сонечко світить, то це благословіння. Це просто тішишся. Кожного дня ліс міняє кольори, червоні, помаранчеві, жовті. І кожного року якби дивуюся, <laughs> бо не розумію, що ого, і таке може бути в лісі. Сьогодні навчають нас старші. І вже другий день підряд мені крутиться одна картинка в голові, коли ми приїхали до, до наших друзів Пепіків. Пепіки – це такі іконописці, сім'я ем, Петра і Еви. І вони тепер е, якийсь час жили в Яремчі, і там у них є будинок. Я пам'ятаю, коли перший раз ми до них приїхали, і я знав, що з ними той період, е, там якийсь час жив тато їхній. Вони його, на нього кажуть Джорджіо. Джорджо чи Джорджіо. А, ну, Юра. І, а було, був такий також гарний сонячний такий погожий день. Не, не пам'ятаю, чи весняний, чи осінній. І я дивлюся, мужик, уявіть собі, чоловік, понад шістдесят років, сидить собі на такому стільчику дерев'яному на дворі, знайшов найбільш сонячну полянку, і в самих шортиках маленьких сидить на, на тому стільчику і просто так розклав руки, ноги і, і гріється, вигрівається на сонці. Я вам чесно скажу, перша в мене була думка, ну що це діється? Дорослий мужик. Що він з собою робить? Стільки роботи навколо хати, стільки що там дров не поскладених чи не поколотих, стільки там, що там всякої роботи у хаті. Ну, а він сидить, і він реально, ми там були на півдня, і він реально майже півдня без перестанку, крім того, що з нами привітався, він просто лежав на сонці і загорав. Я вчора там щось господарював і нарешті добрався до реконструкції одного столику журнального, і там його там шліфував, фарбував. І в певний момент настав, коли сонечко на мене пригріло, і дуже так, почало бути приємно від того, бо декілька тижнів були дощі. Я люблю дощі, але я люблю, коли, коли, коли вони є. Але коли є сонце, то люблю сонце. І я так просто став з пензликом у руках, і з фарбою, і тішуся, і на мене проміння паде. І я відчув, як це приємно, коли на тебе світить сонце.
Я десь пам'ятаю, я десь розмовляв із цими друзями нашими, із тим Джорджо, <clears throat> що звідки стільки є сили в чоловіка дорослого, щоб стільки є, стільки мужності, аби нічого не робити декілька годин чи півдня, може й день, аби просто на сонці вигріватися. А він каже, ну бо це і є життя, бо це і є жити. Натомість я бачу навколо купа людей, дорослих, розумних, раціональних, яких усе там розкладено, розміряно, вони все своє життя працюють, заробляють, виробляються, ремонтують хати, будують хати, розрівнюють, там щось перебудовують, чу-чу-чу-чу, пух, померли. Я вам чесно скажу, я дуже не люблю похорони, але ви б знали, як це страшно, коли людина помирає і після неї усе, усе практично, що вона назбирала, стає хламом. Яблука падуть і груші. Усе після неї стає хламом. Це так страшно. Я собі подумав, слухайте, по правді, всі речі, які я там десь назбираю у себе в майстерській, там десь там в бесідці або ще де, то коли я помру, це для мене цінність, але коли я помру, то це стане хламом. Для людей це стане просто якоюсь, ну, зайвим возом. І він каже, треба жити. А власне, не було пару днів сонця, а тепер є сонце. І каже, я ще хочу сонця набратися. І я тепер розумію, йде, йде осінь. Ну і наскільки я пам'ятаю, минулого року, коли була осінь, досить швидко прийшла зима. І не було вже такого теплого сонця. Тому послухайте, варто виділити окремий час для того, щоб просто посидіти на сонці. Щоб просто насолодитися його промінням, нагрітися. Не знаю, хто ще не встиг, то загоріти. Варто. Бо це є життя. А для чого тоді жити? І ми, власне, говоримо сьогодні зранку з Марією Петрівною, моєю парафіянкою, а вона каже, що, ви знаєте, отець Тарас, я, каже, ціле своє життя думала, що найголовніше – це мати в хаті порядки, мати все зготоване, там накуховарене, мати все там без пилю, без пилюки, без нічого. Але каже, я зрозуміла, що я не бачила життя. Тому після там якогось чергового інсульту чи інфаркту лікар їй наказав купити собі фітнес-браслет і ходити багато, хоча б десять тисяч кроків на день. І вона каже, я, я почала багато ходити. І каже, я, я каже, у, після шістдесят я зрозуміла, у яких красотах ми живемо, в яких горах. Просто на хвилиночку, просто подивіться так, аби мене не видно. Це ж неймовірно. Що краєвиди, що гори, що кольори, що ліси, ну, казка. Вона каже, я, я лише у після шістдесят зрозуміла, яка краса довкола. А в мене одразу виникає думка. Так, а, а як ви жили дотепер? Біганина, робота, магазин, праця, служіння, біганина, біганина, біганина.
І тому це, це питання так, так варто поставити. Поставте собі зараз це питання. Скажіть собі, для чого я живу? І, і власне, а взагалі я живу? Поставте на паузу мене тепер. І, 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 і собі це питання задайте. А я живу? А я встигаю жити? А я встигаю бачити цю зміну пори року, як дерева змінюються. Я встигаю це помічати. Це так важливо. А я живу. А, а потім виникне питання, а для чого я живу, і там інші. Але взагалі, чи я живу? Нащо це все біганина? Для чого ці всі ремонти, будови, перебудови, переперебудови, переремонти? Нащо? Ти встигаєш жити. Тому, товариство, благословенного вам дня. Надіюся, що цей досвід Джорджо дасть і вам благословіння, щоб ви, якщо сонечко засвітить сьогодні, вловили його проміння і просто дали собі можливість, якщо дозволите собі півгодини, якщо дозволите, то півдня, якщо зовсім зовсім розійтися, то цілий день, просто пожити, просто погуляти, потішитися, понасолоджуватися. Добрий день. Просто, ну, дихати повітрям, їсти їжу, пити воду, дихати повітрям, любити рідних, жити. Живім. І нашим життям перемагаємо всяку смерть. Тим життям, яке нам пропонує Господь. Кладімо будь-яку смерть на лопатки. Особливо в часі війни. Особливо. Майтеся файно. Мир вам.
Oh, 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 oh.